Курс чудес. Урок двісті сорок третій. Сьогодні я не буду судити ні про що, що відбувається. Сьогодні я буду чесним із собою. Я не думатиму, що я вже знаю те, що залишається за межами мого теперішнього розуміння. Мені не прийде у голову зрозуміти ціле з уривків мого сприйняття, які я можу побачити. Сьогодні я визнаю, що це так, і таким чином я буду звільнений від засуджень, які я не можу виносити. Тому я звільню себе і те, що бачу, щоб бути у спокої, як Бог створив. Отче, сьогодні я залишаю творіння вільним бути самим собою. Я шаную всі його частини, серед яких і я. Ми єдині, тому що кожна частинка містить твою пам'ять. І правда може світити в усіх нас лише як єдина. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.